В Україні сьогодні святий вечір напередодні Різдва. За канонами церкви за стіл сідають з появою на небі першої зірки у пам'ять про Вифлеємську, що ознаменувала народження Христа. На святий вечір з давніх часів з'їжджається вся рідня і завжди поминають покійних. Вечірня трапеза на святвечір супроводжується багатьма традиціями і обрядами. Обов'язково на столі має бути дванадцять страв. Головні серед них – куття та калач. Під час вечері не можна багато розмовляти, виходити з-за столу. Хлопцеві та дівчині не можна сідати на кутах, щоб не залишитися без подружньої пари. Перша вечірня зірка сповіщає людям про велике чудо – народження Сина Божого. Обов'язковий атрибут різдвяного столу як символ нетлінності і світла – свічка, запалює її господар. Кажуть, що в цей вечір кожна тварина розмовляє із Богом, тому перед тим, як сісти за стіл, господар із господиною обходять усе своє господарство. А ще в цей вечір колядують, бажають одне одному здоров'я і вдачі на увесь рік.